Смертельна аварія на проспекті Соборності. Луцька фірма заборгувала міськраді більше мільйона гривень. На Волині судитимуть ворожого пропагандиста. Здобутки збірної України на спеціальній олімпіаді у Берліні. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Луцька громада знову у жалобі. У боротьбі за Україну загинув 55-річний мешканець села Жабка Олег Данько. Старший сержант поліг 25 червня у районі населеного пункту Степова Новоселівка Харківської області. Сьогодні ковельчани прощалися із героєм Віталієм Наумчуком. Він загинув, захищаючи Україну на Донеччині. Йому було лише 42. У Ковельській міській раді інформують, до того, як Віталій Наумчук потрапив на фронт, його справжньою зброєю були слюсарне знаряддя та інструменти із різьби по дереву. Адже по закінченню школи він опановував це ремесло у Камінь-Каширському ліцеї. 5 травня 2023 року Віталій Наумчук був мобілізований, а 24 червня його життя обірвала війна. Люди навколішках дякували захиснику герою. Поховали Віталія Наумчука на алеї героїв міського кладовища. Ківерцівська громада на щиті зустріла загиблого захисника України Володимира Книша. Напередодні ківерчани вшанували пам'ять та провели героя в останню дорогу. Нагадаємо, Володимир Книш загинув 21 червня унаслідок мінно-вибухової травми у Донецькій області. Військового поховали на Алеї Слави міського кладовища. Вічна шана полеглим землякам і щирі співчуття рідним та близьким. У дорожньо-транспортній пригоді, що сталася сьогодні на проспекті Соборності у Луцьку, загинула психологиня Тамара Власова. Лучанка працювала у ліцеї номер 25. Нагадаємо, аварія трапилася близько 9 години ранку на проспекті Соборності на відтинку між Рацом та Північним ринком. Водій «Мерседеса» збив 55-річну жінку. Вона померла на місці ДТП.
Нема того такого. Може, це жінка, це я не знаю.
У поліції повідомили, що за попередньою інформацією водій був тверезий.
60-річний водій, керуючий автомобілем «Мерседес», допустив наїзд на 55-річну пішохідку, яка, за словами очевидців, перебігала проїжджу частину. Відомості за цим фактом внесуть до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть.
Маршрутка в'їхала у Славуту, а Славута у іще одну маршрутку. Сьогодні у передобідню пору на проспекті Перемоги в Луцьку трапилася потрійна аварія. Патрульні повідомляють, що водій маршрутки 26А не дотримався безпечної швидкості і дистанції, через що врізався у Славуту. Ну а та їхала попереду. А Славута своєю чергою по інерції наздогнала 24-ту маршрутку.
Як то сталося?
Та сталося так.
Ну,
Ззаді вдарили, да й все, і я покотився туди. От і все.
то взаді вас вдарили, так?
Так.
І ви в ту маршрутку.
Так.
Транспортні засоби отримали механічні пошкодження, проте, на щастя, ніхто з учасників автопригоди не постраждав. На винуватця патрульні склали протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Йдеться про порушення ПДР, що спричинило пошкодження транспортних засобів. Рішення у цій справі прийматиме суд.
У Луцьку судитимуть ворожого пропагандиста. 42-річний мешканець села, що поблизу Луцька, займався ворожою пропагандою. В СБУ Волині повідомляють, він стверджував, що Україна сама себе обстрілює.
У травні цього року він під час спілкування в відеочаті висловлював власну прихильність до ідей руського міра, виправдовував та визнавав правомірним напад Росії на Україну, заперечував агресію РФ проти нашої держави, стверджував, що Україна сама себе обстрілює. Слідчі СБУ обвинувачують пропагандиста за частиною 1 статті 436-2 Кримінального кодексу України. Слідство у справі завершене, матеріали кримінального провадження разом з обвинувальним актом скеровані до суду.
Фіктивні шлюби та фейкові медичні висновки. На Волині ділки продовжують крутити бізнес, допомагаючи військовозобов'язаним чоловікам уникати армії. У поліції повідомляють, що житель Києва організував схему видачі фейкових довідок про стан здоров'я, які дозволяли відстрочити призов. Окрім того, можна було отримати документи про непридатність до служби. До справи чоловік залучив спільників, серед них лікар-невропатолог та член військово-лікарської комісії одного із військкоматів.
Після отримання всіх необхідних документів фігуранти забезпечували перевезення громадян до Республіки Польща. Один клієнт мав сплатити від 3,5 тисяч до 10 тисяч доларів США. Наразі організатору та трьом спільникам повідомлено підозру за частиною 3 статті 28, частиною 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» Кримінального кодексу України.
А ось місцева адвокатеса та її чоловік, як зазначають правоохоронці, допомагали військовозобов'язаним чоловікам оформляти фіктивні шлюби із жінками, які мають інвалідність. Опісля взяття шлюбу чоловікам ті ж самі люди допомагали вирішити питання із призовом. За свої послуги, як інформують правоохоронці, адвокатеса брала від 5 і до 7 тисяч доларів. Частиною коштів вона ділилася із посадовими особами військкомату та РАЦУ, які допомагали із отриманням відповідних довідок. Для організаторів схеми готують підозри. Йдеться про зловживання впливом та незаконне переправлення осіб через кордон. За попередньою інформацією правоохоронців, послугами організаторів двох схем скористалися щонайменше 20 осіб. За 5,5 тисяч доларів переправляли ухилянтів за кордон. 26-річній волинянці уже повідомили про підозру, і нині вона перебуває під домашнім арештом. У поліції Волині повідомляють, зловмисники вносили ухилянтів у систему «Шлях» як водіїв, що і дозволяло їм безперешкодно виїжджати за межі України. Винагорода за такі дії становила 5,5 тисяч доларів. Фігурантку затримали якраз під час здійснення переправлення військовозобов'язаного через кордон на одному із пунктів пропуску у Львівській області. За місцем також правоохоронці встановлюють коло причетних. Слідство триває. Рекламна війна у Луцьку. Не відтепер на міських білбордах ви можете побачити не лише рекламу послуг, меблів, магазинів, але ваше око може зачепитися і за інші оголошення. Вони вам можуть здатися дещо незрозумілими, бо ж інформації як такої не несуть. Але підтекст чітко проглядається.
Ось, до прикладу, у місті з'явився порожній білборд «Дошка ганьби Луцької міської ради», поділений на дві колонки з графами. Ці чиновники ганьблять наше місто. І все. Що мав на увазі автор цього білборду, чи усіх чиновників, чи когось конкретно, зрозуміти з цього посилу важко. Але ясно одне – хтось кимось конкретно заївся. Підтверджує це і пост Луцького міського голови Ігоря Поліщука. Він публікує, так би мовити, ескізи білбордів, які ще не з'явилися в публічному просторі, але уже, схоже, в розробці, раз він мав змогу помилуватися дизайном на власні очі. Про це Ігор Поліщук розповів у мережі Facebook. У своєму дописі він пояснює, його обличчям з написом «Вас вітає місто, яким керує брехун» має намір прикрасити свої стенди один підприємець. До речі, рекламу міському голові, ми так розуміємо, презентують абсолютно безкоштовно. Попри те, що площі по Луцьку на білборді коштують від 4 до 10 тисяч гривень з однієї сторони на місяць. Міський голова у своєму пості одразу пояснює, в чому ж причина такої благодійної рекламної акції для нього та Луцької міської ради.
Ось такі примітивні сюжети має намір розмістити один із операторів рекламного ринку в нашому місті – ТОВ «Брендборд» та ТОВ «Енергосеть». У вказаних підприємств залишилось близько 15 незаконних рекламних конструкцій. Підприємства є злісними неплатниками обов'язкових платежів до бюджету міста та мають загальну заборгованість на суму 1 мільйон 156 тисяч гривень.
Детальніше про цю історію нам розповідає директор комунального підприємства «Луцькреклама» Олександр Ковальський. Він підтверджує, що керівник фірм «Енергосеть» та «Брендборд» Сергій Ковальчук справді має великий борг перед міською радою, тому зараз відбувається демонтаж його білбордів.
Саме в даному випадку мова йде про ТОВ «Брендборд» та «Енергосеть». Разом борги там сягають 1 200 000, щось біля цього. Це досить серйозна сума, це вже другий рік пішов, як вони не платять, відмовляються оплачувати повністю. І ми мусимо вчиняти такі дії для того, щоб і наповнювати бюджет.
Але не все так просто. Деякі білборди міська рада демонтовує, а їх потім знову встановлюють на місце. Мова йде про ось цей білборд біля Тамтаму. Він теж належить одній з компаній Сергія Ковальчука. Відмітимо, що окрім боргів, саме до цього підприємця є питання і щодо оформлення, бо ж до вигляду є конкретні вимоги. Білборд має бути охайним та естетичним, так як ось цей. Окрім того, що білборди компанії боржника обдерті, вони ще й доволі таки старі.
Оцей борд на набережній, там, де про якусь ганьбу міській раді, це борд Саме цього власника, з яким у нас зараз виникає така неприємна ситуація. Що можна звернути увагу на окремі борди, ну, подивіться, от гарний приклад за нами. Конструкція, якій ну, точно більше 20 років. Такі конструкції вже не є актуальними.
І можуть бути небезпечними. Нагадаємо, аварійні ситуації у нашому місті через білборди трапляються дуже часто. Конструкції падають чи не щороку. Ось, до прикладу, у 2016 році білборд впав на маршрутку. І це сталося біля гіпермаркету «Там-там», де найбільш насичений рух у місті. На щастя, тоді ніхто серйозно не постраждав. В тому ж таки році вітер звалив білборд і на вулиці Рівненській. Падав білборд і цього року біля зупинки громадського транспорту. Сергій Ковальський розповідає, що зараз у місті дуже активно взялися за зовнішню рекламу, бо ж багато є конструкцій, які встановлені без дозволів Луцької міської ради. До слова, оця реклама, що позаду мене, теж встановлена незаконно, і її також готують до демонтажу. Що ж до власника компаній «Брендборд» та «Енергосеть», білборди якого зараз демонтовують по всьому Луцьку через борги, ми спробували з ним зв'язатися. За юридичною адресою фірми офіс був зачинений. По телефону нам пообіцяли переказати Сергію Ковальському наші контактні номери. Проте ніхто з нами не зв'язався. Ми зателефонували вдруге.
Я передала директору ваш номер телефону. Перепрошую, мені зараз не дуже зручно розмовляти. До побачення.
Ми розуміємо, що поки білборди боржника не демонтували, на них достатньо місця для публічної переписки. Але сподіваємося, що підприємець знайде більш цивілізований спосіб спілкування з нашим телеканалом і таки надасть нам свою позицію у цій справі. Наталка Поліщук для новин на часі.
Додому повернулася збірна України із всесвітніх ігор спеціальної олімпіади, мультиспортивних змагань серед спортсменів із порушеннями інтелектуального розвитку. Турнір цьогоріч відбувся у столиці Німеччини. Із Берліна переможців зустрічав Юрій Куцик.
Місто Луцьк першим зустрічав спортсменів збірної команди України спеціальної олімпіади 2023. На Замковій площі до їхнього приїзду проходять останні приготування, відчувається уся відповідальність та важливість очікуваної події. І ось 24 учасника виходять з автобусу під гучні овації людей, яким не байдужа доля особливих дітей та українського спорту.
Дякую кожному з вас, хто прийшов, хто так рано прокинувся, хто, може, і не спав всю ніч, торт пік.
І ось 24 учасники виходять з автобусу під гучні овації людей, яким не байдужа доля особливих дітей та українського спорту.
За цей час, а це було 12 днів, дуже напружених, різних для всіх. Але наскільки згуртувалися, що у нас сформувався один колектив людей, які зовсім різні за своїми уподобаннями, можливостями. Але це був згуртований колектив, який допомагали один другому.
І цей колектив у нас складався, крім спортсменів, тренерів, і ще з мам.
Єдиний волинський легкоатлет Валентин Новосад виборов одразу дві медалі. У бігу на 400 метрів він здобув срібло, а в стрибках у довжину – бронзу.
Насправді для нас це золото, тому що це досягнення, це рівень. Ніхто ніколи ще з Волинської області не був на таких змаганнях, а тим більше принести такі нагороди. Ми дуже інтенсивно готувалися цей цілий рік, і ось результати. Хочу, щоб кожен з батьків, хто побачить, які можуть бути досягнення дітей з особливими потребами, ними пишалися.
Валентин завжди показував хороші результати в різних видах спорту.
Мені подобається у Берліні. Там в Берліні дуже, дуже, дуже гарні спортсменів, тренери, кому танють, просто гарно результати.
Як вам зустріч в рідному Луцьку?
У Рівну Луцьку так все добре, гарне місто Луцьке, ну така замка.
У всіх починаннях призера спеціальної олімпіади підтримує його мама, пані Лариса, волонтерка, лауреатка обласної премії за служіння суспільству.
Я йому іноді заздрю. Чому? Тому що він робить те, що любить, а я роблю те, що треба. Він, знаєте, він тільки приїхав з театральних зустрічей з Польщі, з Катовіце, тому що він любить займатися театром, активно займався театром, показував на європейських театральних зустрічах виставу, яку підготували люди з синдромом Дауна. Так? Тепер приїхав, через 2 неділі поїхав в Берлін, він насолоджується життям. Нам потрібно вчитися у цих людей, тому що вони настільки показують, що можна жити незалежності від того, що є в тебе якісь нозології чи немає.
Усі спортсмени, які гідно представили нашу країну на Олімпіаді, є достойним прикладом та показником сили волі та духу українського народу. Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Це усі новини на цю пору, адже журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ж ви маєте інформацію варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Наступний випуск дивіться вже о 20-й годині. Дякуємо за довіру і
Сьогодні у Луцьку на проспекті Волі, 14 запрацювала одна з найбільших мереж банківських установ країни – Банк «Кредит Дніпро». Отож, підемо подивимось. Це перше відділення банку на Волині і перше для України в новому дизайн-форматі. Банк пропонує привабливі ставки за вкладами і активне кредитування для фізосіб. Напередодні 30-річчя банку «Кредит Дніпро» був заданий старт роботи відділення у Луцьку.
І саме відкриття відділення в Луцьку – це продовження нашої стратегії щодо розширення присутності підрозділів банку на заході нашої країни. Розпочинаємо новий проект роботи відділень в новому дизайн-форматі.
Це такий острівець фінансової безпеки з українським серцем.
Команда відділення надає високий рівень сервісу. За цим критерієм банк «Кредит Дніпро» – один з найкращих в країні. Банк «Кредит Дніпро» – привабливі відсотки за вкладами, кредитування фізосіб і фінансування бізнесу.
Фізичним особам банк пропонує привабливі ставки за депозитами і активно кредитує. Також ми підтримуємо роботу українського бізнесу. Це фінансування на поточні потреби і інвестиційні проєкти.
Саме для бізнесу і підприємців власний менеджер, фінансування поточних потреб та інвестиційних проєктів. У відділенні є зручна кімната для роботи з документами та відпочинку. Також зручним є те, що тут можна завжди підзарядити свій телефон. Дизайн нового відділення у Луцьку банк «Кредит Дніпро» виконав у співпраці з українською художницею Ольгою Гайдамакою. До речі, за підтримки банку в Луцьку організовано виставку її робіт у ЦУМі. Відвідування безоплатне. Відділення банку «Кредит Дніпро» працює з 9 до 18 години.
Ми банк з українським серцем, і ми чекаємо на вас.
28 червня в Україні переважатиме комфортна температура у межах 20-26 градусів за Цельсієм у супроводі короткочасних дощів із грозами. На заході дощ, подекуди грози, без опадів у Прикарпатті. Температура повітря вночі 9-14, удень 18-21. У східних областях переважно суха, малохмарна погода, дощ у Харкові. Температура повітря вночі 11-16, удень 21-27 тепла. На півночі без опадів, сонце впереміж із хмарами. Температура повітря вночі 10-14, удень 19-22 градуси. У південних областях хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі 16-20, удень 25-27 тепла. У центральному регіоні дощ над Хмельницьким, над рештою областей сонце із легкими хмарами. Температура повітря вночі 11-17, удень 19-23 градуси тепла.